Всім привіт, друзі, з вами знову я ЮСТ, і сьогодні я граю на івенті в Steal a Brainrot. Правда, я, якщо чесно, трохи запізнився на цей івент. <laughs> Ну, як сказати, трохи. На 20 хвилин, ну, нічого. Ну, якщо не зможемо, ну, типу, не буде івентів дуже, то нічого. Я вас покажу, що це. Що це. О, скажіть мені, що це таке? Якийсь банкомат чи що це? Гроші знімати? Напевно, чи що. Тут треба отримати цього, якого я получу. Чекайте, на який я його. А, я його получу, знаєте коли? Приблизно ніколи. Ну так. Опа. Йой, лакі-блоки пішли, а я навіть не бачив. Йой-йой-йой. Юст, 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 юст. Так. Беремо це. Оце беремо. Хоча б, сподіваюсь, лакі-блоки повідкриваємо. Це більше нема? Фух. І чомусь ті кроваві, чи це новий індекс якийсь. Так, як я зрозумів. <clears throat> Так, так. Це якийсь новий індекс. Я не дивився, що там буде. Щось там, коротше. Де мій лакаблок? Так. Оце от багато приносу, я його лишу, оце от віднесу. Віднесу туди в цю штуку, бо я не знаю, що це таке. Підношу. Оба. І що тепер? Мені не 45 треба, мені треба 100. Тому відкриваємо лакі блоки. Лакі блоки. Лакі блоки. Лакі блоки. Як завжди, мені імба не випадає. Хоча б звідси. Що це? Тіпітакос. Так. І ось так. Тут нема, тут нема. Що тут у нас? Отут хоча б ж. Ну, я би не сказав, що імбові, але оцей приносить найбільше, я його якраз віднесу. 2 мільйони 8. Counter time. Ну, я не знаю, як це перекладається. Нічого, несу туди. А що це за таке? New Year's Match. Я не знаю, що це таке. Але я туди здав свого Brainrot. Мені щось пише, через 3 хвилини буде. Що? Я не знаю. А, за це івент на Новий рік. Розумієте? Івент на Новий рік. Не, ну це класно, що на новий, ну, на 2026. Тут ще зараз вийде. <clears throat> Може, новий лакі блок. <laughs> Що це за равлик?
Ще й баф получив хороший. Лавака Сатурна. Лавака Сатурна. Знаєте, чому майже на кожному івенті? Пам'ятаю, колись на кожному івенті ходила лавака. Знаєте, чому вона виходить? О, зараз скажу. Бо тому що там якийсь хейтер в Steal Brainrot написав, чому не виходить лавака. І відтоді самі постійно той. Лаваку. Алло. Ну, самі постійно, коротше, той. Як воно називається? Самі відтоді постійно дає лаваку на івентах. Ну, така от в мене та теорія. Я не знаю, чи вона правдива, пишіть в коментарях. Коротше, я все продав. От дивіться, як воно називається. Отут в мене є такий, що приносить 29 мільйонів. Тік-так Сахур, який приносить 375 мільйонів. 40 мільйонів приносить оці. А цей приносить 2 мільйона, цей 3 мільйона. Ну і так далі. Що в мене є самий легендарний брейнрот. Показати? Ну окей, зараз покажу. Ну, біні піцанини. Так. Так. Самі там щось пише, я навіть не читаю. Просто, ну, відволікся, не читав. Чому би мені оцих от би не здати? Туди, знаєте, до оцього. Бо той. Ось це ось сюди здам. Бо там того. Ну, коротше, ви зрозуміли. От я тільки що от почекав трошечки тут і той. І прозівав так той. Отого. Хто тут був? Давай, все. І зразу підключився івент. Дивно. Удрин-дин-дин-дун. О, давайте подивимося, що тут на телевізорах. На телевізорах в нас Семі. Тут в нас двійка, одиничка. І щось. Що? Що це таке? Що вийде? Що вийде? А, у мене він вже є. Тут якась кислота, тут ще щось, ще щось. Так, а цього вже всі розібрали? Так? Його вже всі розібрали, прикиньте. Ну що тоді? Давайте я. Ну, в мене отакі от брейнроти підсуваємо тоді. Отакі от Тік-Так Сахур. Самих кращих оцей лос крокодил шляпі піца. Оцей от за 2 ляма і оцей новий. Ну, з цих брейнротів ці нові. Ну і все. І тоді я, напевно, зараз почекаю, що випаде з того. Вам покажу і буду завершувати це відео.
Поки знаєте, що будемо робити? Давайте. Будемо бігати за цими машинами. Поки чекаємо, бо щось я чекаю, тут чекаю вже. Так. Опа, опа, газу, газу, газу. Вона мене обганяє. Біжим, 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 біжимо. Тут чекайте, чекайте. Ой, ой, ой. Де він? Де? Опа. Обганяємо. Обгон. Обгон. Обгон, обгон. Так. І тут же оцей от таймер. Коли вже буде під 0, дивіться. Давайте ми, знаєте, що зробимо? Я знаю такий от один секретку. Steal a Brainrot. Вам потрібно от сюди залізти до машинок. Ой-ой-ой. Ось так, ось так от. Так. Отак. Так, берете тепер пушку і. Йой. Я встиг поставити чи ні? Ні. Тепер поставив. Так, в мене там, напевно, вже. Стоп, він десь вийшов вже. Чи де? Чи як? Йой, я що, його прозівав чи що? Напевно, що так, чи ні? Не знаю. На цьому я тоді буду завершувати. Всім, кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал, як я вже казав. І тоді, напевно, всім па-па. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Всім па-па.